Вітаю вас! Який буде курс долара в 2024 году? А 25-му? 26-му? Ви ж дуже часто любите задавати це запитання. Дуже. І саме цікаве, я тисячу разів вам відповідаю. Люди добрі, ви зрозумієте, ніхто, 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 ніхто вам не може сказати 100% який курс. Ні, там знає. Хто там знає? Хто? Саме смішне, знаєте, що відбувається? Коли ти робиш прогноз, він чітко відбувається, тоді оці всі говорять, та ми й самі знали, не хотіли говорити. Логічно. Тільки робиш прогноз, він трішки відхиляється від факта. Ой, там це все неправда. Люди добрі, а що ж ви хочете? Зрозумійте правильно, навіть якщо ви будете читати прогнози курсу євро-долар самих маститих світових гуру, вони частіше всього говорять так. Ми сподіваємось, ми прогнозуємо, що можливо так може статися, якщо так станеться. Взагалі, що ви зрозуміли, як правило, ці маститі гуру ніколи чіткий курс не називають. Вони називають, ну, приблизно. Або зразу говорять, виходячи з поточної ситуації, можна чекати такі, а ситуація поміняється, буде інше. Взагалі, якщо ви колись бачили розрахунки прогнозу курсу, там завжди рахують як. От ймовірність 5%, курс такий, ймовірність 20, такий, 25, такий, 30, такий, а 100 такого немає. Ну немає такого прогнозу. 100 нема. Ну є прогноз 75. От є прогноз 75%, що курс буде такий, але 25, що не буде. <laughs> Так. Значить, дивіться, Міжнародний валютний фонд зробив прогноз курсу долара до 2028 року. По-перше, навіщо він зробив? Це традиція. Зразу говорю. Так, він це робить і не тільки курса, тобто долар гривні мається на увазі. Він робить і інші прогнози, але, як правило, от ви прогноз зараз, я вам його зачитаю, але якщо я вам скажу, а ви знаєте, що МВФ робив прогноз в 2019 році, 2020, 2021, 2022? А знаєте, що він робив в 2001, 2003? Знаєте? Ні? А я знаю. А ви знаєте, в якому році МВФ зробив прогноз і чітко прогноз відбувся? В якому? Ні, не в цьому. А в якому? Да ви ж не знаєте. Не в одному році. Був момент, 2008 рік, МВФ говорить, курс буде більше 10 гривень. А був 8.
2014 рік. МВФ прогнозує, що курс буде 12, а був <laughs> за 20. 2015. МВФ прогнозує, що курс, я не знаю, чому ми <laughs> тоді вирішили, що він буде взагалі 9. Він чорт зна куди влетів. Фактично ніколи МВФ чіткий прогноз не дає. Я їх розумію, вони, розумієте, яка ситуація. Вони відносяться до курсу гривня-долар, так, ну, ми прогноз зробимо так, приблизно. І вони дійсно роблять дуже поганенькі прогнози. Знов таки, вони пояснюють, що це не наша, так сказати, функція, от прогнози, це більше для інвестиційних компаній, інвестиційних гуру. Да, не заперечую, не заперечую, не заперечую. Більше всього прогнози і аналізують, і лаються, і дивляться це Сачі, Моргани, Номура. Чого ви такі? От їхні прогнози, вони не прогнозують гривню, ні. Євро-долар. І от оці дійсно компанії, вони дійсно роблять прогнози євро-долар, частіше всього євро-долар. Буває, роблять євро-фунт, євро-єна, або навпаки, ну там по-різному. Сперечаються, лаються, але оці прогнози, ну, як сказати, найбільш популярні. І там дійсно, ну, більш-менш можна цим прогнозом користуватись. Хоча час від часу дотошні журналісти беруть, аналізують, ставлять прогнози цих Номуру або Моргану і говорять, і показують, збулось, не збулось. Раз на раз. Ні, буває, збувається, буває. І не близько. Так що зачитую прогнози МВФ, який ж буде курс гривні? <laughs> Значить, вони вважають, що в 2023 році курс гривні буде 37 гривень 50 копійок. Це мається на кінець року. Ну, зараз 36,58. Да, дивіться, це вони не обмінники, не, то ви можете, це мається на увазі безготівковий курс, безготівковий, мається на увазі міжбанк. Щоб ви правильно немножко поняли, ну, в даній ситуації, що це вони мають не обмінник, а то ви зразу обмінник. Ні, обмінник, <laughs> це, не вибачаюсь. Ну, зараз 36,6. Чому вони вважають, що до кінця року буде така девальвація? Ну, не знаю. З моєї точки зору, ні. Ні, скоріше за все, ми і закінчимо 36 з хвостиком, ну, можливо, 37. 37,5 мало ймовірно. Наступний рік, 41,4. Ну, це вони просто полінились. Вони взяли курс, який заклали при розрахунки державного бюджету 41,4. Але звертаю вашу увагу, цей курс умовний. Коли розраховують державний бюджет, він в гривні. Для того, щоб перерахувати митні платежі, вони в валюті, використовують так званий консенсус-прогноз. Ну, береться група експертів, вони приблизно говорять, який курс, а потім Мінфін підмальовує його. Ні, я не жартую, дійсно підмальовує. Для того, щоб баланс зійшовся.
<laughs> Да. Тому курс 41,4 це курс не реальний, а курс такий, щоб в бюджеті баланс зійшовся. Підмальований, підмальований. Тому, ну я не знаю, ні, можливо, дивіться, в наступному році, можливо, курс буде 41, а можливо 45. Не дивіться. В наступному році є ризик, великий ризик суттєвої девальвації гривні. Но це я розповідав виключно членам клубу економічної мудрості. Чому цей ризик? Показував в цифрах. Показував. На сьогоднішній момент цього ризика немає. Але він закладається на майбутній рік. І я його показував. Такий ризик є. Ризик. Але будь-який ризик, він може бути нівелюватися, зменшитися. Але да, в наступному році є ризик дуже сильної девальвації гривні. Така ситуація є. А може не бути. Ну просто ще говорю, ризик це один з моментів. Тому в наступному році якраз може бути 37,5. <laughs> Ну, саме цікаво, бо 37,5 ніхто не згадає. Далі. 2025 46 гривень. Ну, я не знаю, як вони його рахували. Ну, чесно говоря, я вам скажу так. От в Україні прогнозувати на такий тривалий період абсурдно. Просто абсурдно. Розумієте, яка ситуація? От якщо поговорити дійсно з людьми, які працюють на валютному ринку, і сказати, а який буде курс 2025-го? Він скаже, отстань, а? Или скаже, пошел ти. Дивіться, в Україні, так як у нас дуже велика частка тіньової економіки, страшенно велика. Так як у нас війна, у нас взагалі неможливо спрогнозувати курс навіть на квартал, на місяць. Частіше всього у нас як курс прогнозують. От сьогодні день і прогнозують на 2-3 дні. Так, а як ви думаєте? Це так. А по-іншому, ні, це де дійсно ви говорите 75%, що так буде. Все інше, ні, прогнозувати можна. Ймовірність 5%. 95% що не буде. Ти говориш, так а що це за прогноз? Ні, ну дійсно, прогноз, що курс буде 46 в 2025-му. Ймовірність, що буде 5%. Ймовірність, що не буде 95%. Ну, то ж бо воно. І оце якраз полягає. Ну, там у них є прогноз навіть 2028-му. Ну, це, що ви зрозуміли, вони просто табличку поділили, помножили і <laughs> намалювали. У них вийшло 53,9. <laughs> Ну, це чиста математика, причому дитяча математика. Ні, так не буває. Да, є такі, ну, як би сказати, така теорія, що якщо ви берете, як мінявся курс за попередні періоди, рахуєте середній тренд, можете прорахувати, що буде далі. Називається лінійний тренд. Але на практиці це навіть не працює для будь-яких валют, тим паче для гривень. Дуже багато факторів. От війна – фактор, експорт-імпорт – фактор, ракетні удари – фактор, потім провадження якихось, ну, Мобілізація – фактор, послабили мобілізацію – фактор, посилили – фактор, підняли зарплату – фактор, підняли пенсію – фактор, заморозили пенсію – фактор. Тобто стільки, та ось. Так що, можна сказати наступне. На 2-3 дні, це дійсно прогноз чіткий, у нас курс на міжбанку буде такий, як зараз, 36,6. Ну там міняється. Радикально мінятися не буде. Абсолютно. На чорному валютному ринку теж нічого не буде. Абсолютно. Біля 38. А от через місяць поговоримо. Тому що прогнозувати на місяць складно. Тут, я говорю, дуже багато факторів впливає. Ну, да, навіть ситуація, що відбувається на фронті. Зараз затишок. Ну, немає радикальних змін. А якщо будуть радикальні? Ракетні удари. Ну, от як ви можете спрогнозувати, будуть ракетні чи які? Як? Я не можу. Ага, вони можуть. Ось. Так що з курсом розібралися. Тепер не будете задавати, а який ж курс буде завтра? Я ж вам сказав, який буде завтра. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. "Клуб економічної мудрості" ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.